Керівник Палати представників Сполучених Штатів Кевін Маккарті різко відповів рашистському пропагандисту, який намагався маніпулювати темою підтримки України.
Что происходит?
Пропагандист кремлівської агенції РІА Новості під час прес-конференції Маккарті в Ізраїлі сказав, що той ніби не підтримує безконтрольну допомогу Сполучених Штатів Україні. Я підтримую допомогу Україні. Я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною. Я також не підтримую вбивство вами дітей. Ви маєте забрати свої манатки і піти з України. А ми будемо продовжувати необхідну підтримку, бо решта світу бачить, що відбувається насправді, підсумував конгресмен.
Сполучені Штати Америки продовжать підтримку України, а Росія повинна піти геть. Спікер Палати представників США дуже різко відреагував на маніпуляцію російського пропагандиста під час свого візиту до Ізраїлю. Брехун з РІА Новості намагався зманіпулювати тим, що Кевін Маккарті не підтримує постачання зброї Україні. І чи вважає він, що Сполученим Штатам варто переглянути свою політику щодо підтримки України? І от спікер Палати представників дуже рішуче засудив російську агресію і наголосив, Сполучені Штати і надалі допомагатимуть Україні в її справедливій боротьбі.
We know that you don't support the current unlimited and uncontrolled supplies of weaponry and aid to Ukraine.
Ми знаємо, що ви не підтримуєте необмеженої допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Чи вважаєте ви, що в найближчому майбутньому позиція Сполучених Штатів щодо збройної допомоги Україні може змінитися?
So can you comment, is it possible if in the near future the US policy regarding sending weaponry to Ukraine will change?
I'm not sure. The sound here is not good. Did he say, I don't support aid to Ukraine?
Не впевнений, що розчув вас. Ви сказали, що я не підтримую допомогу Україні?
No, I vote for aid for Ukraine. I support aid for Ukraine.
Ні, я за підтримку України.
I do not support what your country has done to Ukraine.
Я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною.
I do not support your killing of the children either.
Я також не підтримую вбивства вами дітей і вважаю, що Росія повинна вивести свої війська з України.
And I think from one standpoint, you should pull out.
Зброю, видану під час війни Міністерством внутрішніх справ українцям, доведеться або здати, або перереєструвати. Розповів про це міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна». За словами очільника МВС, цей процес може тривати кілька місяців. Після завершення воєнного стану видана зброя буде власністю держави. Все, щоб українці почувалися в безпеці. Вся зброя повністю облікована. І Клименко зазначив, що поки триває війна, над законом про обіг цивільної зброї ще триває робота і поки є дискусії. Партизан – саморобна система реактивного залпового вогню. Такою українські військові накривають ворожі позиції. Завдяки оновленням ця система працює дистанційно. Тож, коли росіянам забажається постріляти у відповідь, життю наших захисників це не загрожує. Крім того, ракети до цієї системи, кажуть військові, затрофейні влучними пострілами повертають їх ворогу. І від наших колег з територіальної оборони дивимось більше про цю систему у їх матеріалі.
Поки заряджаємо, поки радійка мовчить, заряджаємо. Погнали. Давайте сразу заряд сюди.
35.
Професор, виставляйся, заряд там. В окопі сразу забери запальничку. Вчора було зроблено 7 пострілів. Сьогодні з утра поки тишина, бо ні птички не літають і їхня техніка теж не працює. У нас є час почистити зброю, перезарядитися, перенавестися, перепровірити і знову бути готовими до бою. Що таке партизан? Це труба з БМ «Град», БМ-21 «Град». Відстань. Відстань 13 400. Кут.
Бусоль готова, орудие готове.
Таких орудій у нас декілька штук. Зарядили, виставили і після того включаємо. Все працює дистанційно на відстані, ну, до 5 кілометрів. З пульта можу вразити ціль. Отходите. От включив, є. Контакт пішов. Уїжджаємо. На цій лінії фронту такого вооруження не було. Вони себе дуже вульгарно чувствували. Ходили без броніків, ходили по посадкам. Зараз ми тримаємо оборону як положено. Теж партизан, наведений на свою ціль, стоїть, чекає свого часу. Першу ми ще як були на Донбасі, ми відбили у орків. Ми відбили з боєм в орків. Ми на її основанні зробили, вже, ну, поробили свої триноги і свої труби. Ці всі, да, станіни саме робили, саме варили. А в основному я труби знімав з орковських БМок, ті, що були підбиті, спалені, згорівші. Знімав, реставрував. Ну і працюють. А ми свої партизани виставляємо на нулі. 2,5 кілометри у нас саме ближче було від лінії зіткнення. І вражали техніку та підкріплення орків. Град на таку відстань не виїжджає. Що можу сказати? 80% снарядів – це снаряди, які ми дістали в бою. Ми їх у ворога забрали, ворогу і відправляємо.
Маємо вирву. Після декількох наших вдалих пострілів була накрита ворожа техніка і мали відповідь від ворога прильотом такої от несподіванки, як С-300. Глибина вирви близько 9 метрів. Постріл був гучний. Був накритий ворожий Патруль, ворожа техніка, бензовоз, я точно знаю, був накритий, і десь хтось із великого командування при великих погонах. Був вдалий постріл, але було весело. І після того нас 3 дні крили. І не тільки С-300, були авіаудари, була артилерія, безліч прильотів було. Нас це не зупинило зовсім, тільки додавало азарту.
Ви тільки що бачили вирви. Так от ті вирви були після того, як ми відпрацювали даним транспортом. Даний транспорт теж зробили власноруч з шести труб. Якщо касету випускаємо повністю одночасно, накриває десь квадратний кілометр. Наш самий основний трофей – цивільна українська земля. Все остальне нас не цікавить.
Вітаю, Богдане. Богдане, повідомивши про переговори, Папа Римський не подав ніяких деталей, посилаючись на необхідність захисту контактів. Тим не менш, що відомо про цю ініціативу?
Це насправді було таке дуже загальне висловлювання папи. Справді подробиць немає. Натомість ми знаємо, що папа Римський Франциск від самого початку цього вторгнення говорить про свої намагання сприяти миру, про готовність до посередництва. Більше того, ми знаємо, що на другий день після початку вторгнення, 25 лютого 2022 року, папа Римський пішки пішов, порушивши протокол, як кажуть, до російського посольства у Ватикані і запропонував свої послуги для того, щоб сприяти миру. Ми знаємо також з його розповідей, що Москва ту пропозицію тоді відкинула. Папа отримав ввічливого листа, але все ж таки з відмовою від Росії. Російське міністерство закордонних справ заявило тоді, що пропозиції папи не на часі. Але зусилля Ватикану, як ми бачимо зі слів понтифіка, тривають, можливо, навіть приносять конкретні результати. І тепер ми знаємо, що минулого тижня український прем'єр-міністр Денис Шмигаль просив папу Римського сприяти переговорам про повернення українських дітей, вивезених до Росії. І папа у дорозі з Угорщини, повертаючись до Ватикану, сказав журналістам, що в нього є підстави сподіватися на те, що послуги чи зусилля Ватикану можуть сприяти певному успіху. Ось його слова.
La Santa Sede ha fatto di intermediario
Святий Престол через посольство діяв у якості посередника в деяких ситуаціях з обміном полоненими. Воно добре спрацювало, і це, я вважаю, добре спрацює. Це важливо, принаймні Святий Престол готовий це робити, бо йдеться про добру справу. Ми повинні допомагати. Це справа не воєнна, а гуманітарна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.